Хочу розповісти вам історію з власного життя. Ви будете вражені розвитком подій, які відбуваються в школі, де вчиться моя дитина. Моя дитина вчиться в школі в другому класі. У колективі більше 20 дітей, де сім'ї з різними матеріальними становищами. У нас є один хлопчик, сім'я якого дуже потребує допомоги. Стьопа сам по собі хороший, і мама його теж адекватна. І я знаю, що раніше вони жили нормально. А потім в один прекрасний момент тато вирішив, що він награвся батьківством і пішов. Йому було не до дитини і до колишньої дружини. У нього з'явилася нова любов, велика і світла. Вона подала на аліменти, отримає копійки. Колишній чоловік виявився хитрим, відразу роботу поміняв, щоб був мінімальний офіційний дохід. Жінка працює, але у неї на руках хвора мати, пенсія якої ледь вистачає на її лікування. Дитина ходить завжди чисто одягнена, але видно, що шкільна форма уже поношена. На фізкультуру, напевно, він місяць ходив в шкільних туфлях. Кросівок не було. Його мама ніколи не скаржилася про те, як їй важко. Про це розповіла наша спільна знайома. Як і в будь-якій школі в другому класі 5-6 уроків в день, 5 днів на тиждень. В кінці дня діти вже голодні, тому зазвичай обідають у школі. Якось забираю я доньку додому, а вона просить. Ну, я й питаю: а чого ти голодна? У вас же ж обід після четвертого уроку. Ти не їла або вас не годували? Мамо, я сьогодні не їла. А що сталося? Не смачно було? Не знаю, напевно, смачно. Тоді я не розумію, що сталося. Мамо, ти тільки не сварись на мене, добре? У мами Стьопи грошиків на обід немає, то він після нас доїдає. А сьогодні всі на фізкультури набігалися і геть усе з'їли. А я запізнилася на обід. Стьопа був голодний, і мені так шкода його стало, що я віддала йому свою порцію. На мої очі відразу нахлинули сльози. Звичайно, мене не влаштовувало, що моя дитина залишилася голодною, але я щаслива, що в мене росте така добра дитина. Значить, все-таки правильно виховую.
Якось у нас в школі проводилися батьківські збори, де, як завжди, почався черговий базар-вокзал. Одна з мам підняла питання про харчування. Сказала, що її не влаштовує, що Стьопа доїдає за дітьми. Мовляв, своїм виглядом він псує дітям апетит і весь час щось випрошує. Хоча дочка моя розповідала, що він завжди сидить в стороні, поки діти не закінчать обідати. Слава Богу, діти виявилися добрішими за своїх батьків. Хто яблуко йому дасть, хто котлету віддасть. Всі дружно загули, а бідна мати Стьопи почервоніла, як рак. Деякі зажадали, щоб взагалі заборонили Стьопі в їдальню заходити. У нас в класі є багатодітна мама Оксана, і у її дитини пільгове харчування. Я не знаю, чому його у Стьопи немає. Або документи не зібрали, або в списки пільговиків не потрапили. Ось Оксана встає і каже: «Дорогі батьки, помовчіть, будь ласка, хвилинку і послухайте мене. Ви себе збоку бачите? Зараз ми обговорюємо заборонити дитині заходити до їдальні, щоб він не доїдав за вашими дітьми. Якими ви плануєте виростити своїх дітей? Як ви думаєте, чи виростуть ваші діти чуйними і добрими людьми, якщо їх батьки шматком хліба докоряють дитині? На відміну від вас, ваші діти шкодують Стьопу і діляться з ним. Правду кажуть, що діти мудріші дорослих. У нас є два варіанти, щоб вирішити цей конфлікт. Продовжити безглуздий базар або скинутися дитині на харчування і з чистою душею перед Богом і своїми дітьми піти додому. Стьопа хороша дитина, він нікого не ображає і з ним всі дружать. Він у нас один такий, і від 50 гривень ніхто ще не збіднів». У цей момент мама Стьопи хотіла щось сказати, але Оксана відкрила гаманець, дістала 200 гривень і поклала на стіл вчителя. Всі замовкли, і настала тиша. Через хвилину піднявся один з батьків і теж поклав гроші на стіл. А далі спрацювала ланцюгова реакція. До речі, одна заможна жінка фиркнула і вийшла. Ми зібрали суму, якої вистачило до кінця навчального року. А через 2 дні моя дочка прийшла додому дуже щасливою. «Мамо, уявляєш, тепер Стьопа їсть із нами».